Всім привіт, мене звати Роман, вітаю вас на своєму каналі і біля мене Артем.
Дай Боже!
І ми з вами граємо в ресторанний магнат. Прекрасне закінчення.
Ресторанний магнат.
Отже, Артем і я. Інших людей сьогодні немає, бо тому що вже пізно, прикольно, да. Добре, що у мене зав...
Вже перша годи... Вже перша година ночі, у Роми дванадцята.
Добре, що у мене. Да, добре, що у мене.
Добре, що в тебе дванадцята, так лише?
Ні, добре, що у мене завтра вихідний, я завтра не йду на роботу, бо тому що в мене завжди понеділок вихідний, а завтра бляха на роботу.
Ой-йо, ти зникаєш, Рома.
Е, все, я тут, я тут.
Ром! Ну ти зникав щойно трохи.
Коротше, у мене, як завжди, це у понеділок вихідний. Ой, чому я. Чомусь я спини наші знімаю. От. Тепер вже перед знімаю.
<laughs>
Також е, в мене робота встроєна, що я маю завжди знімати. О, бляха. Ой, в мене робота з вівторка по суботу. Але так як мені зробили так, щоб я працював двадцять один день, як тоді я працював минулий, минулий місяць, ну якось так зробили, то я прийду на роботу вже в середу. Нормально.
Ну, зібрати винагороди. Окей. Такі собі винагороди, ніяких винагород.
Ану, я. О! Нормальний кадр з води. Це, напевно, буде на, на фотці у нас.
Хм. Мені ось цікаво, як це виглядатиме.
Все, фоточка зроблена. Ой. Ну що, я гадаю, що ми можемо вже починати.
Угу.
Якщо ви пам'ятаєте, то ми закінчили свій е, попередній випуск. Що, на чому? Побіжали давай туди, в ресторан. Ой, щось. Roblox уже чудить. Прикольно. Мені вже подобається. Е, вибачте.
Що таке, що вже чудить?
А, лагає чомусь. Хоча у мене все нормально, якби мало бути.
Ой-йо, в мене також. В мене також.
Що за приколи? Roblox, зупинись! До речі, пару гірлянд тут лишилось все ж таки.
О. Ні, ну гарна тераса.
Нічого, ми зараз це видалим.
Все. Е, ми закінчили на тому, що я хотів це влаш... зробити собі туалет, і все ж таки я його і не зробив. Ну зараз його доробимо. Бачите, вже кімнатка тут от трошки зроблена. Но всередині, ну, пусто. Тому давайте це виправимо. І, до речі, тут подія Африка. І ми теж трошечки тут во побавимося з Африкою. В твої десерти головні. Зачинено. Мені подобається. Страва під назвою зачинено. Хм. Що ж це може бути така за страва зачинено?
<chuckles> Клас.
Окей. Е...
Ой, йо-моє, в мене досі стоїть і ця різдвяна музика, капець, вже давно треба поміняти.
М- у нас тут є, є якісь цього, бачиш? Можеш заглянути цього в оновлення. Тут з'явились нові оновлення за той час, коли нас не було. Car Park, або ж парку... паркувальні місця для... для машин.
О!
За допомогою цих паркувальних місць до нас може приїхати навіть цілі сім'ї. І також з'явився дитячий майданчик.
А ну, а їх, може а ці паркувальні місця, вони якось розблоковуються або вони вже одразу доступні?
Ну, у мене вони доступні дев'ятсот п'ятдесят доларів.
А, тобто вони платні. Чи чи що що?
Ну, дев'ятсот п'ятдесят доларів цих от ігрових.
А.
І якщо ми можемо спро... заплатити...
Ну, можна.
Я теж собі встановлю.
Давайте заглянемо, як це виглядає.
Ну-ка.
Слухай, або може оце треба буде якось, е, самому встановлювати ті паркувальні. А, є, бачу, бачу, ось.
Ні, вони є. О, прийшов.
Мгм.
Вже мої прийшли нарешті.
Ось оце. Тот.
Во, і в тебе є, і в мене
Окей.
Що це є
також.
Угу.
Причому якось автоматично, прям дуже зручно встановилося <chuckles> ті паркувальні місця.
що я хочу оце мороженое. Ти не можеш уже.
Прям одразу, е, чере через дорогу отак от переходиш, заходиш у свою машину, виїжджаєш.
Я можу.
Правда, тут не ба не видно, як саме виїжджати, але пофіг, через тротуар от переїжджаєш на дорогу і виїжджаєш.
М? Окей.
Е, що ж, я взагалі-то хотів робити туалет, а? Е,
А в мене він нібито вже готовий туалет, ні? Я не пам'ятаю.
ну, а я маю для себе що зробити? Е, отут у мене, звісно, це проблема.
Ось. Угу.
Е, Олег!
Є.
Тут якийсь прикол. Треба якось зробити так, щоб можна було зробити і для чоловіків, і для жінок. Ну, я про туалет говорю.
О, до речі, дитячий майданчик також тут з'явився.
Ну, я ж кажу. Ти мене, ти мене слухаєш взагалі?
Краща реклама. Давай.
Так, окей, сучасну стінку я не буду ставити, я буду ставити оцю от коротку.
І дитячий майданчик.
Так, тут поставимо і поставимо, напевно, тут. Все. Двері.
О, ми подаємо таку їжу, як. А, на, на білборді не показана страва. Ми подаємо таку їжу, як.
Подаємо таку їжу як? Як ви подаєте ту їжу? Ну, як?
Самі дізнаєтеся, коли прийдете до нас в ресторан. Так, припинити навігацію, окей. Клієнти м, повинні залишати відгуки на дошці рейтингів за межами ресторану. О, цікаво.
Знак чоловіка. Знак жіночої ванної кімнати. От для жінок все просто, напевно. Чи не просто? Так. Е... Туалет. Ну. Ой. Так, тут. І тут. Ай. Туалет. Я тут. Ладно. Е... Все. Кар'єра обрушилась.
Що там таке?
Засуджую. А там щось тато сказав, таке дурне.
Що, вже батьки повернулися?
А ти, бляха, ти взагалі мене чуєш? Ще у мене таке відчуття, що ти мене не чуєш.
Та я якось своїм, своїми справами зайнятий.
А я зайнятий керхером тоді.
Так, і. О, кнопка. Біля ту- туалету буде у нас кнопка стояти. Євроремонт у нас. Блін, щось ще хочеться поставити в цьому туалеті, але ладно, не буду. Так. Мийки. М, Фу. Вот, настінна раковина. Одну секундочку. Так. Е, все. Ось. І давайте зробимо. Так. Режим фарбування, контрол-клік. Щоб було так само, як на, як все інше. Все. Я гадаю, що нормально я зробив. Поглянь.
Так.
Напевно, що треба зробити це от, типу, знак. Знак ванної кімнати з нейтральним гендером. Нічого собі.
Хм.
А тут є знак, що це V C.
О.
От, прямокутне дзеркало нехай буде. О, диви, як я придумав. Все. Можемо мити руки.
Гарненько тут.
Диви, вода тече. Новітні технології.
Мгм. Мгм.
Тільки от чомусь. Ой, картина, я навіть не пам'ятаю, що тут картина у мене.
<chuckles> А я думаю, це з а я думав, це задумка така, щоб вона отак от частково висіла на стіні.
І, до речі, якщо, мо... якщо можна. Ну. Є такий момент, що можна побачити, як тут будуть е, наші. Е, як це його, то його. Е, бляха, вилетіло з голови. Ну, клієнти, але не клієнти, а якось по-інакшому. Це от.
Ну, відвідувачі чи що ти там хочеш сказати?
Во, відвідувачі, во, от. Як наші відвідувачі будуть тут во мити ці во руки.
О!
Я чекаю цього моменту просто. Ну, напевно, тут треба місця почистити. А ну, давайте поглянемо. Почекаємо, звісно. Непоганий такий дизайнерський стиль я зробив. Може, все ж таки повернути, а? Якщо ж двері повертаються отак. До речі, з кого посип... з когось посипались гроші. От дивись, Артем. От нормально, що двері відкриваються тепер.
Угу.
Тому що зазвичай вони відкриваються отак. Тобто могли б вони просто вдаритись і не зайти в туалет.
<laughs>
Шикарно було б. Потім на мене подали б в суд.
Будь, вирубай.
Угу.
Не, ага, а рубай. Рубай кегу.
Окей.
О, ти, до речі, Ром, ти, ти ще тут?
Ну.
А ти, до речі, не хочеш подивитися, як в мене туалет вийшов? Або взагалі подивитися, як в мене там.
Почекай. Бляха, я не встиг бонуси від віпа взяти.
І, до речі, я нібито розблокував цей е, дитячий цей
Що?
дитячий майданчик, але чогось я його тут не бачу.
Бо ти маєш сам ставити.
А, окей. А ну, а як поставити?
Ну там є це от прикол для дітей. Можеш глянути.
М,
А, до речі, до, те, до тебе, до тебе, да-да-да. Зараз гляну.
м.
Ваш туалет.
Реально, а як поставити?
Треба якусь ділянку зробити, напевно. Щоб могли б діти погратися.
А, ну ясно.
Ти на дворі просто так не зробиш. Так, де тут у вас туалет?
І, і сюди, сюди, Ром. Ось от сюди.
А, ти. Ага. А де дзеркало, щоб я подивився на себе?
А я, я про це не подумав. Я, мабуть, зараз поставлю навіть.
Так, а як двері відкриваються? О, нормально. Прямо притик до туалету. Нормально.
<laughs>
Так, я зробив свої діла, і щоб повернутися назад, я маю бомкнутися дверима. Окей. Прикольно. Так, в жіночому. Ні, ну в жіночому нормально. От чомусь в жіночому ти нормально зробив, щоб двері нормально відкривались.
Хм.
Щось чоловічим ти тут. От ти все для жінок робиш.
Горизонтальне прямокутне, прямокутне дзеркало, що? А ну зараз гляну, як це. О!
Ні, ну нормально, звісно, смітник посеред того, як людина має помити руки. Як вона має помити, і вона має прям всунутись, напевно. От ти навіщо так зробив?
Е, приміщення. О! Дзеркало.
У мене питання до смітника. Чого ти смітник зробив прямо притик до цієї раковини? Прям людям же ж незручно буде.
Ні, ну я просто так і подумав, що тут, е, знадобиться смітник, але не знав, тут, по суті, нема куди було ставити, окрім як сюди.
А це що за штучка? Знизу.
Хоча тут, е, двері відкриваються отак, нібито він і не має заважати смітник, ні?
А, все, я поняв, що це. Е, давай смітник ти зробиш. Е, бляха, тут так мало місця. Бляха. Я, я, я реально в тупіці.
А це що? Пам'ятаю. О, нова страва.
Може. Я ж, я ж теж можу будувати.
Бригадейрос!
Так, давай попробуємо ось тут поставити його.
А ну, ой.
Ну, ну-ка, ось тут.
Та тут майже таке саме, ні?
Ну, але ну, може люди прийти і нормально.
Ну, нібито і так могло пройти.
десять.
Хм, ну добре.
Так.
Твоє рішення.
Рішення дизайнера. Ой, вибач. Тут.
<chuckles> Ой, вибач, це рішення, так?
Ні-ні-ні, це я випадково біса попутав.
Ну-ка, а ліфт.
А взагалі, тут треба якось, е, якийсь, е, знак поставити, щоб, е, це точно було зрозуміло, де вбиральня. Але не видно.
Немає такого знаку.
Нема?
Ну, можна, звісно, звісно ж, знаєш, як то зробити? Поставити ось штуку, ось цю штуку.
<chuckles> Ну, можливо.
Ну, але це знак, типа, кім... ванної кімнати з нейтральним гендером, тому краще відмовитись від такої, такої ідеї. Хоча всяке буває.
Так, а взагалі можу поставити будь-який цей, е, знак, а далі вже там вказати. Так, open, відкритий знак.
Ну да, табличку поставив просто.
Е, знак скляної стіни. Ні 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 ні. Знак прямого спрямування. О! Ні, на kitchen. А, а можна якось, е, змінити? Переписати? Ні, оце я випадково поставив зараз. Е, о, edit text. Отже, тут можна змінити напис. Угу.
Мама, дай мені ще знак.
О.
Ммм.
М.
Почек... Вибачайте, що я стою на місці, просто я їм.
Смачного.
Дякую. Що я вам скажу, любі друзі? Я вам рекомендую морозиво з Макдональдса, іменно Макфлурі. Це от морозиво з добавками. Це просто щось з чимось. Не беріть оце от морозиво таке от мале в кубечку, чи там, якщо у вас там є вафельки, я не знаю, чи у вас там взагалі є. Не беріть. Візьміть краще цей от Макфлурі, оце от змішане. Оцьому, ну тому і він називається Макфлурі. Лол. Тому що він змішаний. Знаєш, як ми його перемішуємо?
А ну.
Ми його перемішуємо спеціальною ложечкою.
Спеціальною прям.
Угу. Вона така вставляється там в ту машинку, яка називається Макфлурі, лол.
Угу.
Збери гроші, я ну щось не можу. І спеціальною ложкою розмішуємо, і таке от флурі виходить.
А як ми робимо морозиво, фіг його знає. І там ми просто д- заливаємо туди в штуку, яка виробляє, ну, нам видавлює це морозиво, ми туди заливаємо е, мікс. Спеціальний мікс. А як робити напої, там в різних Макдональдсах по-різному, в принципі. Ну, у мене є машинка просто. Є машинка, яка робить, е, ну, лє напої і все. Бо у мене, типу, Макдональдс такий великий. І, типу, нормально. Бо, бо в різних Макдональдсах буває по-різному, тому в залежності від того,
Капець, Рома, ти зникаєш.
ну, значить, у мене інтернет хріновий став. Або, ну, ти у мене теж потроху зникаєш.
Або в або в тебе, або в мене.
Я не знаю, чи я зміг розказати тобі, чи на стрімі почули, але на відео почули по-любому.
Ну, м, розповів, так, але, м, на секунду обрізається прям ко кожного разу, коли ти закінчуєш речення.
Я ще розкажу на рахунок полев. Е, ну, тим, чим поливають, тобто топінги. Ну, просто головне не розказувати рецепти іменно то, що входить, е, в, типу, в бургери, типу, ну, ті ж самі. Я не знаю, от е, всі питаються, а що ви робите котлетки? Що ви робите котлетки? А я сам не знаю, з чого роблять котлетки. Бо у нас є склад, і на на цьому складі просто все готове. Ну, типу, заморожене. Ну, типу того.
Мгм.
Тому ми все, ро- ну, типу, у нас все готове.
Готуєте готове, по суті.
Ну, типу того. Е, картопля заморожена.
Moroccan couscous, Moroccan couscous.
Кат...
Скільки там уже?
Картопля заморожена. к- Е, котлетки заморожені. Все заморожено. Чел. Чол. Ти ще будеш мене питатися, що ми робимо котлетки? Я ж сам не знаю, що робляться котлетки. Но єдине, що я можу сказати, це вони робляться з м'яса. А вже з якого мені, в принципі, байдуже.
<laughs> Ну так. По суті, все правильно.
Ну, а чому я не правий?
А хто казав, що ти не правий?
Я. Це я виграв самого себе. Е, що ще можна сказати? Ну, в принципі, то, що у нас є драйв і делівері. Ой, Ой, коротше, все, а далі я розказувати не буду, бо тому що вже я змучився. Бляха, це знову якийсь подкаст вийшов. Як перша серія.
Мгм.
Буквально як, е, в нашому першому епізоді по ресторанному магнату. Наш початок — це буквально <chuckles> якась серія подкасту.
І, до речі, якщо ви захочете піти на роботу в Макдональдсі, не бійтеся, все буде нормально. Правда, там вам треба пошманатися з аналізами і все таке, походити по лікарням, там ще щось, по документам, там ще всяким. Але, але, все ж таки, ну, там колектив, ну просто всі дружні, я вам так скажу. Ну, коротше, нормально все. Е, давай десь закінчимо вже, бо тому що я вже реально цього не виношу.
Можемо тут, в принципі.
Давай тут сядемо якраз.
О. Ідеально. <chuckles> Отут вже реально чудове місце для подкасту, як во
Е, всім привіт, мене звати Роман, вітаю вас на своєму каналі, і це подкаст з Артемом і мною.
<laughs>
Ні, ну а що, можна, в принципі, зробити. Але чого обговорювати?
Ну, можна.
Ну, ну на даний момент мо...
Так, і справді, що обговорюватимемо?
Ну, на даний момент можемо обговорювати це от, е, то, що ну, Олімпійські ігри там. Ми всяке різне можемо обговорювати, там політику, не політику, ігри, не ігри.
Ну так.
Життєві ситуації, там, я не знаю, різне. Це, це таке от офі... офігенно може бути. Офігенно. Так, е, я хочу обирати якісь... О, на шифті, на шифті. О, все. Ідеальне закінчення хорошого робочого дня.
Хм.
Зі мною був Артем.
Дай Боже.
З вами був я, Роман. Ви були зараз на моєму каналі. Побачимось скоро.
Па-па!
Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever.